І знову всіх вітаю, друзі! У вас на екранах Farming Simulator 2025, мапа зеленка, а це означає, що сьогодні у нас черговий огляд нових якісних модів для нашої любої гри. І давайте почнемо з ось такого невеличкого чемоданчика, валізки, як це не знаю краще назвати. Що це у нас таке? Це у нас мобільна майстерня, друзі. Її можна перетягувати, переносити кому як заманеться, кому куди захочеться. Можна її розташувати кому як зручно, можна поставити на ось такий ось ящичок, і вона буде стояти там, поки ви її не заберете. Як це все працює? Підносите даний чемоданчик чи валізку, як кому більше подобається, до техніки. Хочу зазначити, що брати її потрібно зі сторони ось цих защолочок, тобі ж з фронтальної сторони, а підносити вже до техніки потрібно тильною стороною. Піднесли до нашого МТЗ, нажимаємо англійську клавішу R, і в нас відкривається меню налаштування та ремонту техніки, друзі. Модик не сильно заумний, проте він є дуже корисним і він все ж таки збільшує варіативність гри і додає комфорту в нашій грі. Наступним модом у нас буде ось такий підйомник та навантажувач бігбегів. Він не вартує великих коштів, він не вартує великих зусиль для його використання. Ось так це все виглядає. До текстур претензій немає, абсолютно ніяких, все виконано дуже гарно, як і в стандартних модельках з гри. В його демонстрації нам допоможе ось такий МТ-зончик. Сідаємо в тракторець, запускаємо двигун. Давайте вімкнемо передачі і будемо їхати підчіпляти даний девайс. Вмикаємо задній ряд передач. Під'їжджаємо, підчіпляємо. І нам потрібно під'їхати до бігбега. Заздалегідь трішечки наклонимо його. Максимально, можна навіть трішки видвинути стрілу для зручності. Так, щось я зовсім не туди їду. Заговорився трішки, друзі. Давайте все ж таки під'їдемо так, як потрібно, вірно. Як бачите, нахиляти саму стрілу до бігбега не обов'язково впритул, він працює навіть на ось такій дистанції. Підчіпляємо бігбег, піднімаємо його і можна завантажувати туди, куди нам захочеться.
Куди ми захочемо, можемо як перевозити, так завантажувати, так і складувати бігбеги. Щоб відчепити бігбег, потрібно все зробити трішки у зворотньому порядку. Давайте його перевеземо, ось сюди поставимо. Підвезли до місця, на яке ми хочемо розташувати даний бігбег, і клавішею Q відчіпляємо. Все як із причіпами і з усіма іншими девайсами. Все працює без нарікань, все дуже добре. Знайти даний девайс ви зможете в магазині у підвкладці «Різне». Вартує він 2000 євро і не має зовсім ніякої кастомізації, окрім вибору кольору. Вибір кольорів не є великим, проте я не думаю, що це є проблемою. Даний девайс ви не будете використовувати дуже-дуже часто, і кольорів, які вже маються, я думаю, абсолютно достатньо для того, щоб це додало все ж таки якусь особливість даному девайсу. Також забув вам показати, де ви зможете знайти саму майстерню. А знайти ви її зможете також у вкладці «Різне». Вартує вона 500 євро і немає зовсім ніякої кастомізації, проте вона тут і не потрібна, друзі. А наразі давайте відчіпимо цей девайс і перейдемо до наступного нашого моду, а саме це буде ось така невеличка і дешева косарочка. Давайте підчіпимо її і подивимося, як вона щіпляється. Як бачите, проблем зі щіпленням немає зовсім ніяких, все адекватно компонується з трактором, все дуже гарно виконано. Також до текстур нарікань немає. Ну, хіба що ось ці пружинки можна було зробити краще, проте я не рахую це великою проблемою. Дана косарочка називається в нас КПН 21.0 або ж 210. Давайте сядемо в тракторець і подивимося, як вона розкладається і що вона може. Косити наразі ми не будемо, тому що на мапі зараз зима і це не вдасться. Клавішею X ми її розкладаємо і клавішею V опускаємо. І також англійською клавішею B ми її запускаємо. Як бачите, всі вузли даного агрегату працюють, все анімовано, все дуже добре виконано, окрім лише самого валу відбору потужності. Проте це можна відіграти з точки зору того, що він знаходиться в кожусі і його просто типу не видно, як він рухається. Я не рахую це проблемою. Ось така непогана косарочка, знайти ви її зможете у вкладці магазину косарки.
Вартує вона 1239 євро. І знову ж таки немає зовсім ніякої кастомізації, на мою особисту думку, вона тут в принципі і не потрібна. Дана косарочка потребує від трактору 27 кінських сил, тому її можуть використовувати навіть дуже-дуже малопотужні трактори. Можливо, навіть і мотоблоки, які можуть з'явитися вже трішечки пізніше. Ось такий дуже гарний модик, друзі. Давайте вимкнемо його наразі, складемо. Так, я її знову ж таки опустив. Приберемо її трішки з дороги разом з тракторцем. І хай вона чекає своєї черги до використання. Наступним нашим модом буде ось такий непоганий старенький бусик Renault Trafic. До текстур даного автомобілю претензій немає зовсім ніяких, все виконано дуже-дуже гарно, дуже якісно. Даний автомобіль оснащений фаркопом, що дозволить нам тягати причіпи. Сідаємо до салону, як бачите, в салоні також все дуже добре, за лише одним винятком. У нас не працюють дзеркала заднього виду. Це, звісно, вносить ложечку дьогтю до нашої бочки меду. Проте, знову ж таки, як на мене, це не є дуже критичним, можна ось так ось виглядувати. І також у нас є ззаді вікна, через які можна орієнтуватися. Запускаємо двигун. Як бачите, все працює, навіть із сигаретки йде димок. Вмикаємо світло, як бачите, воно дублюється в нас в салоні. Також вмикаємо аварійку, вона також дублюється, з цим проблем немає ніяких. Як бачите, ззовні також все адекватно та гарно працює. Клавішею X ми можемо відкрити задні двері і завантажувати сюди бігбеги, якісь ящики і все, що можна завантажувати. Також даний агрегат оснащується системою ременів безпеки. Ось так можна буде закріплювати вантажі, які ви загрузите у цього бусика. Думаю, що для початку будь-якого проходження даний бусик буде дуже корисним. Дане авто оснащується механічною коробкою перемикання передач на 5 швидкостей. Давайте подивимося наразі, як працює його підвіска. Як бачите, підвіска працює дуже добре. Всі нерівності відпрацьовуються на ура, так би сказати. До цього претензій і нарікань немає. Все дуже гарно виконано і на дуже гарному високому рівні, як в принципі і всі інші моди, які я вам тут показую. Знайти даний агрегатик ви зможете у вкладці магазину легкові автомобілі або ж автомобілі та мотоцикли. Ось він знаходиться і вартує 5000 євро. Кастомізація є лише у вигляді кольорів.
у які ви можете пофарбувати дану автівку. Ось такий дуже корисний, непоганий та модик, який додає все ж таки різноманіття до нашої гри. Давайте перейдемо до наступного моду, і це буде кормозбиральний комбайн John Deere 6910. Старенький, проте дуже корисний і якісно зроблений агрегат. Мені він особисто дуже подобається. Даний мод не без нюансів, проте в загальному він мені сподобався і я буду його використовувати. Давайте сядемо. Ось так це все виглядає в салоні. Як бачите, текстури не є найкращими. Зовні до текстур нарікань зовсім немає, проте у салоні можна було зробити це краще. Я маю надію, що автор моду в подальшому допрацює цей момент, і це вже буде виконано набагато краще. Запускаємо двигун. Як бачите, нічого ніде тут не підсвічується. Можемо увімкнути світло та аварійку. Як бачите, тут в салоні зовсім нічого не змінюється. Педальки в нас не працюють, проте в нас працює сам джойстик. Це вже є плюсом. Ось так це все виглядає зовні. Ось так світло із аварійкою. Якщо не придивлятися до аварієчку, навіть можна і не помітити. Проте вона працює. З цим проблем немає. Можемо розкласти комбайн, піднімається ось так труба, або ж вивантажувальний шнек. Як буде правильніше, пишіть, будь ласка, у коментарі. Можна скласти, знову ж розкласти, увімкнути. Зараз увімкнеться це все. І ось так це все озвучено, друзі. Як бачите, все ж таки обезшумкою оснащена наша кабіна. В салоні це все не так ляпотить та гудить. Тому це теж додає трішки реалізму. Давайте піднімемо та подивимося, як працює підвіска даного агрегату. Як бачите, вона не є мертвою. Вона відпрацьовує всі нерівності на тверду десяточку. І забув сказати, що даний комбайн оснащується у нас автоматичною коробкою перемикання передач, що також є дуже-дуже корисним та зручним. Також у нас працюють дзеркала заднього вигляду, що також є плюсом. Знайти даний комбайн ви зможете у вкладці магазину «Кормозбиральні комбайни». Тут ви зможете знайти два комбайни. 6010 серія та 6010 серія мануал PIP чи Pipe, чи я не знаю, хто знає англійську, то підкажіть, будь ласка, в коментарях, як це правильно читається, чим вони відрізняються. Звичайний 6010, він оснащений автоматичним шнеком для вивантаження, а вже інший, той що мануал PIP, він оснащується механічним.
шнеком. Що це означає? Це означає, що після того, як ви натиснете клавішу О, що дозволить підняти сам вивантажувальний шнек, він не буде автоматично наводитися на причіп або ж вантажівку для вивантаження. Вам потрібно це буде його підналаштовувати, повертати вручну за допомогою нашої мишки. Ну або ж хто грає на девайсах модних, то я думаю, що там це все буде робитись джойстиком. Проте автоматично наводитись шнек не буде. І це є дуже реалістично, це 100% реалістично, проте, як на мене, дуже некомфортно. Я ще поки не згоден на ось такий жорсткий реалізм, я ще поки трішечки не визначився до нього. І тому я буду використовувати вже, як звичайний стандартний, буду використовувати автоматичний шнек на іншому комбайні. Даний мод має кастомізацію, ми можемо налаштувати двигун, який буде мати дуже великий обсяг кінських сил. Можемо налаштувати бренд коліс, налаштування самих коліс. Можемо поставити ось такий сигнал, поліпшений вже. Можемо встановити маячки і також додати місткість для добавок силосних. Кастомізація даного агрегату не є дуже великою, проте вона й не маленька. Я думаю, що її вистачає для того, щоб все ж таки сформувати даний комбайн під себе, кому як що подобається. Жатка для нього по стандарту знаходиться у вкладці жатки. Вартує вона 12 754 євро, немає зовсім ніякої кастомізації. І вона підходить як для мануального, так і для автоматичного комбайну. Мод дуже гарний, я думаю, що в подальшому проблему із салоном допрацюють і взагалі до нього претензій не буде. Дуже гарний, корисний та красивий комбайн. Наступним нашим героєм буде ЗІЛ-131. Бачите, що все ж таки до текстурок можна докопатися. Вони не є ідеальними, є недоопрацювання. Це, скоріш за все, конверт з попередніх версій Farming Simulator, проте це все ж таки перша вантажівка ЗІЛ-131, яка є у нас у грі Farming Simulator 25. Я думаю, до появи більш якісної версії можна буде використовувати цю вантажівку, кому, звісно, вона подобається. Сідаємо до салону, запускаємо двигун. Як бачите, панель приладів працює. Підсвічується, коли ми вмикаємо світло. І навіть дублюється аварійна сигналізація. Дзеркала налаштовані дуже погано, навіть з модом на повертання персонажа в кабіні, по них орієнтуватися практично нереально.
По дзеркалам, звісно, це мінус. Ну і також по текстуркам, як бачите, оці куби виконані дуже погано. Ну, взагалі є до чого докопатися, є куди приложити руку. Я думаю, що в подальшому автор моду його доопрацює або ж вийде вже інший мод, більш якісний, я вам тоді його покажу. Дана вантажівка оснащується в нас, як і потрібно, механічною коробкою перемикання передач. Ось так, до речі, виглядає в нас аварійка та світло ззовні. В цьому плані претензій немає. І давайте проїдемось, подивимось, як працює підвіска даного авто. Як бачите, що на відміну від текстур, до підвіски претензій немає. В усякому разі, конкретно в мене нарікань не виникає. Підвіска працює абсолютно адекватно, відпрацьовує абсолютно всі нерівності. Все дуже-дуже добре виконано. Знайти даного зілка ви зможете у вкладці вантажівки. Вартує він 17 800 євро і має налаштування двигуна. Можете на 105, а можете на 150 кінських сил налаштувати. І також є налаштування коліс. Які ви захочете, які вам більше сподобаються, ті ви зможете встановити на дану автівку. Ось такий непоганий модик, непоганий автомобільчик, який можна буде використовувати у проходженнях та на своїй фермі. І останнім на сьогодні буде дуже якісний мод на ГАЗ САЗ 53. Як бачите, він у нас виконаний у ось такому металіковому кольорі. Це дуже-дуже прикольно виглядає. Нарікань по текстурам в мене немає зовсім ніяких, все виконано дуже-дуже якісно, про те, що навіть якщо враховувати, що, скоріш за все, це є конвертом. Як бачите, навіть є ось такі вм'ятини, погнутості на крилі, на кабіні, що підказує нам, що це не нове авто, що воно вже пройшло немаленький шлях, так би мовити, побачив життя даний сазик. Давайте сядемо до салону, увімкнемо двигун. Заводиться він не дуже швидко, не відразу. Знову ж таки, це наштовхує нас на те, що це не нове авто. Вмикаємо світло, як бачите, панель приладів підсвічується. Аварійка дублюється. З цим питань немає. По дзеркалам можна було краще, проте по них можна орієнтуватися. Проблем, в принципі, вони не викликають. Давайте вимкнемо аварієчку та світло.
Даний агрегатик у нас оснащується знову ж таки механічною коробкою перемикання передач. Це дуже реалістично, і підвіска його працює трішечки-трішечки. Все ж таки хотілося б краще, бо трішки топорненько вона працює. Проте, знову ж таки, критичностей це не викликає, з цим можна грати, з цим можна жити. Як бачите, все ж таки є куди рухатись, є що доопрацьовувати, він підстрибує як козлик. Проте я рахую, що це не є критично, друзі. В будь-якому разі, все інше по даному моду виконано дуже-дуже якісно, він дуже варіативний і дуже гарний. Знайти ви його зможете у вкладці магазину вантажівки. Вартує він 7000 євро номінально, і давайте подивимось на його кастомізацію. По-перше, можна налаштувати кузов або ж 5000 літрів, або ж з нашивками, або ж з великими нашивками, для тюків, для молока і знову ж таки звичайний кузов. Також можна вибрати двигун, який вам заманеться, можна вибрати колеса, які вам більш сподобаються. Дизайн ГАЗ-52 або ж ГАЗ-53, кому що більш подобається, хто що хоче. І також можна змінювати дзеркала. Ну і кольорова гамма у нас є доволі обширною. Можна пофарбувати кабіну, саму передню решітку і також кузов даного автомобіля. Даний автомобіль оснащується доволі вмісткою кастомізацією, на мою особисту думку, і можна налаштувати дуже багато параметрів. Мені це подобається. Більше навіть мені і не потрібно. Оцей весь колхоз, який зачасту навішують, мені не подобається. Мені більш подобається ось таке стокове авто, яке воно в реальності раніше в колгоспах та навіть зараз у фермерів є. Мені більш подобається ось такий вигляд авто. Не маю на увазі не ту кольорову гамму розову, яку я тільки що робив, а вже більш таку стандартну. Даний колір, те, що він металік, звісно, вносить трішки різноманіття, скажімо так, тому що такі кольори я ще не бачив, щоб сазики фарбували, це, скоріш за все таки, роблять на Близькому Сході. Проте, все ж таки це робиться і виглядає це доволі прикольно. Тому, друзі, дякую вам, що дивилися, дякую, що підтримуєте мій канал. Всім гарного дня, гарного вечора та всім бобра, друзі!